Вітаю всіх сталкерів зони. З вами Гріф, і в даному відео ми продовжимо розгляд збірок на гру Stalker Oblivion Lost. І на черзі у нас білд за номером тисяча сто п'ятдесят чотири. Можливо, ви скажете: о, Гріф, стривай, стривай. Наступна збірка за хронологією має бути збірка за номером тисяча дев'яносто шість. Щось ти попутав. Одразу відповім вам на це питання. Білд тисяча дев'яносто шість – це той самий тисяча сто чотирнадцятий, але з невеличкими виправленнями. Але, зрештою, це абсолютно однакові збірки. Навіть мініган ще присутній. Хоча заявлено, що остання збірка з даною зброєю – це тисяча сто чотирнадцята. Тому ми не будемо загострювати увагу на цьому та перейдемо до розгляду білду за номером тисяча сто п'ятдесят чотири від двадцять восьмого серпня дві тисячі другого року. Хоча, як в тисяча сто чотирнадцятому, тут на розгляд дають нам ті ж самі дві локації, тобто Escape та List. Кордон та ен де е Агропром, якщо хто не знає. Але зміни на даних локаціях суттєві. Почнемо з кордону. Перше, що кидається в очі, це зміна ландшафту та наповнення локацій. Кордон став більш яскравим. Замість сірого осіннього пейзажу тисяча сто чотирнадцятої збірки ми потрапляємо у яскраво-зелені літні краєвиди тисяча сто п'ятдесят четвертого білду. Із ворогів у нас тут тільки військові. Ті самі з позначкою Джефрі із Oblivion Lost, але з більш розширеним спектром дій. Вони можуть навіть лягати у випадку небезпеки та пересуватись повзком. З'явився південний блокпост, тобто його перша версія. Так само на локації вже ми можемо побачити селище новачків. Правда, не з до кінця проробленими деталями. У селищі вже присутній бункер торговця, але самого крахобора я й не знайшов. Змінився ландшафт в районі фабрики. Гору, на якій вона височила, прибрали. Але ще відсутній забор, де мав бути перехід з темної лощини. Тому, пройшовши далі, можна знайти цікаву табличку. Такі таблички можна було побачити коло північного ка пе пе при переході на звалище. А що це робить тут, тільки самим розробникам відомо. Залізничний міст лишився таким, як і був в попередній збірці. Єдині зміни на колії – це поява двох локомотивів моделі Ч М три в якості текстур. Перехід під залізницею так само грає невеличка труба, яка вже виводить нас до невеликого селища, якого в попередній версії ще не було. Не було й невеличкого хутіра, що знаходився по іншу сторону від автомобільної дороги.
Вздовж дороги, яка веде до північного ка пе пе, ми зустрічаємо текстури автомобілів. Зрештою, доходимо до самого майбутнього переходу на звалище. Тут нас вже зустрічає імпровізована барикада із бе те еру та перевернутого рафіка. Перейдемо до наступної локації. Тут нас чекає вже не сама територія підприємства, а повноцінна локація з будівлями, які можна вже обстежувати. Дана територія навіть на цьому етапі вже дуже схожа на релізну версію, але різниця все ж таки є і немала. Із основного можна виділити це відсутність підземель агропрому та радіоактивного болота, де в релізі ховатиметься в вагончику дезертир. Збройовий пак від розробників змінився. Замість мінігану нам видали ще два пістолети – це Пе Ем і Фор дванадцять. Так само в даній збірці вже присутній автомобіль – зелена військова нива, на якій ми можемо покататися. Ще з'явився бінокль, для використання якого потрібно натиснути клавішу B. Багато цікавого мало бути в ресурсах самого білду, але я попросту не зміг туди залізти. Тому на цій ноті я закінчуватиму свій огляд даної збірки. З вами був Гріф. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.